Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei і хочу показати вам сьогодні фрагмент розкладу, який я зробила одразу на двох колодах Таро Казанови та класичному Таро Вейта. Робити розклади на двох колодах – це досить таки цікава практика. У мене є кілька розкладів на двох колодах на каналі, але так сталося, що я їх давно не робила і нещодавно у мене трапилася нагода використати одразу дві колоди для однієї ситуації, але просто для різних запитань. Деякі запитання було доцільно розглядати на Таро Казанови, а деякі на Таро Вейта. До мене звернулася моя кверентка, постійна кверентка, вона періодично у мене замовляє розклади. І у неї виникло питання, яке дуже її непокоїло щодо її коханого. Невеличка передісторія. Моя кверентка перебуває у стосунках, у вільних стосунках із чоловіком, набагато старшим за неї. Вона теж жінка, скажімо так, середнього віку, він набагато старший, він уже людина такого поважного віку, але, тим не менш, у них довготривалі стосунки і досить гармонійні. У нього проблеми зі здоров'ям, і я робила їй розклад на рік, і ці проблеми зі здоров'ям якраз і були у цьому розкладі, і вона мені написала, що так, він дуже сильно захворів, і причому настільки сильно, що лікарі поставили йому дуже невтішний діагноз, який його налякав дуже сильно, і він поїхав за кордон, і лікарі за кордоном не підтвердили цей діагноз. І він був дуже щасливий, звісно, з цього, бо вже готувався до найгіршого. Але через те, що це виявилася просто дуже важка, але виліковна хвороба, насправді, він сказав моїй кверенці, що тепер він хоче жити повним життям. Ось ця фраза її занепокоїла. Чому? Тому що вона, оскільки він все ще дуже хворий, вона до нього приходить додому і доглядає його. І одного разу вона прийшла і відчула, що хтось був. Окрім неї, у його приміщенні хтось був. І вона вирішила звернутися до мене, щоб перевірити, чи справді хтось там був, чи це просто її, ну, такі пусті підозри. І її ще цікавило питання про його здоров'я.
І, звісно, для того, щоб відповісти на питання про стан здоров'я, я використовувала карту з колоди Таро Вейта. І про стан здоров'я випав Паж Пентаклів перевернутий. Паж Пентаклів перевернутий в аспекті здоров'я означає дуже ослаблений організм. Така карта часто випадає на стан здоров'я людини після важкої, перенесеної важкої хвороби. І на дуже повільний процес реабілітації, дуже повільний. Тобто, насправді, людина фізично дуже слабка наразі, у даний момент. Далі вона запитала, чи є у нього інша жінка, чи завів він собі якусь іншу жінку. І на це питання я дістала карту з Таро Казанови, тому що саме Таро Казанови найкраще розкриває чоловічу психологію у стосунках. Чого чоловік прагне, про що він мріє, чого він хоче, про що він думає і так далі. Отже, чи є у нього інша жінка? Десятка мечів, зверніть увагу, ця карта теж про здоров'я. Тут зображений старий Казанова, який уже теж досить поважного віку, але через саме вік і через погане самопочуття йому залишається тільки згадувати своє минуле, коли у нього було багато коханок, і писати мемуари, і все. Тобто він саме через стан здоров'я і через свій поважний вік не заводить уже нових якихось жінок. Тобто нової коханки у нього немає. І дивіться, знову ж таки, ось дві карти, які вказують на стан здоров'я. Незадовільний наразі стан здоров'я. Далі, наступне запитання. Чи приходив хтось до нього додому, коли там не було моєї кверентки? Ці питання, звісно, я розглядала на Таро Вейта. Чи приходив хтось? Перевернута п'ятірка кубків. Так. Перевернута п'ятірка кубків вказує на те, що хтось приходив, причому це не нова людина, а це людина, яку чоловік дуже добре знає, і причому з цією людиною у нього колись були стосунки. І оскільки хтось приходив, і хтось із його минулого, то я поставила ще одне запитання. Хто приходив до чоловіка? Старший аркан суд. Ну, власне, я так і думала, що п'ятірка кубків, вона певним чином може бути пов'язана саме із родинними стосунками, а старший аркан суд на питання, хто приходив, дає відповідь хтось із членів його родини, хтось із його сім'ї.
Ну і моя кверентка сказала, що так, це швидше за все його колишня дружина. Тобто вони давно не живуть разом, але певним чином, оскільки колись там була сім'я, родина, то стосунки вони підтримують. Тобто просто колишня дружина приходила і щось там наводила лад, чи давала йому ліки, щось таке. Тобто тут нічого такого любовного немає, а просто сімейна підтримка, більш нічого. Але ж мою кверентку також цікавило запитання, а які плани у її коханого щодо неї самої? Чи не збирається він її покинути? Ось це її хвилювало. Які плани має цей чоловік щодо моєї кверентки? Теж Таро Казанови. Колісниця. Якби це була класична колода, то колісниця може означати як рух уперед вдвох, тобто продовження і розвиток стосунків, так і те, що людина хоче йти своїм власним шляхом, рухатися далі, але без партнерки. Але в Таро Казанови є свої нюанси. Це сюжетна колода. Вона не завжди відповідає класиці. Колісниця в Таро Казанови означає подорож, причому сумісну подорож, тобто партнерську подорож. Це може бути романтична мандрівка, це може бути подорож, яка передбачає розваги, відпочинок, зміну обстановки, якісь нові враження, поновлення почуттів і так далі. І для того, щоб точно заспокоїти свою кверентку, що я правильно витлумачила цю карту, я зробила горизонтальну докладку. Що таке горизонтальна докладка? Це спосіб перевірити, чи правильно ви розтлумачили карту, чи правильно ви зрозуміли її сенс. І ця докладка або підтверджує ваші припущення і висновки, або спростовує їх. Отже, що у цій карті є? Диявол, тобто що є, або що ця карта означає. <clears throat> Диявол, і чого немає? Десятка пентаклів, або що ця карта не означає. Спочатку почну з того, чого вона не означає. Десятка пентаклів. Ця колісниця не означає, що кверент має наміри щодо одруження. Але, знову ж таки, я сказала про це кверенці, і вона підтвердила, що так воно і є. Вона про це прекрасно знає, що тут не йдеться про плани на одруження. Але є диявол, і це означає, що цей чоловік не може жити саме без моєї кверентки. Диявол дуже часто у розкладах на стосунки коханців вказує на те, що вони дуже сильно пов'язані Одне з одним. Вони не можуть жити один без одного. Ну, насамперед, це про пристрасть, але іноді просто буває так, що люди настільки один до одного звикають, що просто не уявляють собі життя без цих стосунків. І вони не бачать поряд із собою інших людей, а тільки ось це партнерство і більш нічого. Ось так. Тобто, справді, у цього чоловіка в планах є мандрівка саме з моєю кверенткою, зміна обстановки, розваги, ну, звісно, секс, ну і просто адреналін, ось що означає жити новим повним життям. Просто не відмовляти собі у радощах життя разом з моєю кверенткою. Ось такий розклад. На цьому все. До побачення.